Ми зараз з вами на околиці Ірпеня. За моєю спиною поле, а навпроти житлові квартали. А ось тут кожного дня зупиняється маршрутка Ірпінь-Київ. На ній ірпінці повертаються додому. Але щоб дістатися до своїх осель, вимушені перебігати дорогу через проїжджу частину, постійно наражаючи себе на небезпеку. Адже на цій вулиці немає жодного пішохідного переходу. Чому так? Чому на одній стороні зупинка облаштована, а на іншій ні? Чому немає жодного пішохідного переходу? Будемо розбиратись. Отже, це вулиця Технологічна. Відсутність переходу на ній викликала бурхливе обговорення у соцмережах.
Люди переходять прямо на дорозі, та ще й за паркану не видно машин, навіть переходу немає.
Тут дійсно проблема з відсутністю переходу, і на це прошу звернути увагу, поки не сталося лиха.
Але коментарі у соцмережах і думки реальних людей не завжди збігаються. Тож ми поцікавилися ще й думкою тих, хто змушений перебігати дорогу на наших очах. Добрий день. А ви часто на цій маршрутці їздите?
Ну, як вам сказати? Мабуть, так.
А оце так кожен раз, да, перебігаєте дорогу?
Перший раз, якщо чесно, перший раз.
Де ж де пішохідний перехід?
От питання.
От де пішохідний перехід? От цікаво, я просто тільки переїхала перший раз, і де, де пішохідний перехід? Раніше е, зупинка була вон там, і там був пішохідний перехід. Зараз його немає, я не бачу, коли, куди тут іти. Не знаю.
А от те, що немає пішохідного переходу.
Ну, бентежить трішки.
А так постійно його не було?
Не, непорядок. Не було.
І так кожен раз ви перебігаєте?
Отак прибі... Ну, зупиняються, пропускають, або ми стоїмо, або нас пропускають, або ми пропускаємо.
Должны ж голова подумать об этом.
Ну да, а где ж?
Та
А то то так завжди було, що не було пішохідного переходу?
ні, не було. Ні. От там коли-то був, був на, в началі. От там, коли зупинка була, там був пішохідний, а потім оце що ро- розділення произошло і... Ну, может, пропустили что-то. Ну что ж, ну бывает.
Нагадаємо, ремонт, про який згадують люди, це капітальна реконструкція Технологічної у двадцять першому році. Тоді було оновлено дорожні покриття, тротуари, а також облаштовано парковки по боках і розмежовувачі між смугами. Тоді то й зник пішохідний перехід. Коли його повернуть та чи повернуть взагалі, ми поцікавилися у ірпінського міського голови Олександра Маркушина.
До нас є, поступила і м, пропозиція, скарга від мешканців, що є така проблематика, там, де є зупинка е, міського транспорту, треба зробити пішохідний перехід, і вже ми дали доручення, і найближчим часом зробиться пішохідний перехід.
Ми будемо слідкувати за розвитком подій та повідомимо вам, коли на Технологічній з'явиться перехід.